Вітаю вас, підписники! Сьогодні у нас 6 квітня 2024 року, і ми відправилися в пошук зморшків конічних. До цього кілька походів ми збирали зморшкову шапочку або шапинку. Цього разу зовсім інший вид. Отакі красені. Сьогоднішній похід обіцяє бути дуже насиченим та цікавим, оскільки грибочки є і їх досить багато. Тому постараюся розказати вам всю основну інформацію, як і де шукати, коли період їх плодоношення і інші моменти. Залишайтеся зі мною, підписуйтеся на канал, далі буде. Ну що, поїхали.
Андрій, ходи сюди. Тут джекпот. Диви, ціла галявина. Раз. Далі знімай. Два, три, чотири, п'ять, шість. Далі сім.
Та у мене цей грибний адреналін, Надя.
Це просто джекпот.
Це ж, друзі, як бачите, самий перший похід в цьому році саме цілеспрямовано по цей вид.
Один в один.
Є у нас отака місцинка наша, де ці чудові грибочки є. І я вам зазначу ще один момент. У нас взагалі-то з дощами досить туго. Тобто, якщо подивитися уважно, бачите, листя сухе і ґрунт теж досить сухий. Але ті опади, що були до цього, їх вистачило для того, щоб конічні зморшки заплодоносили.
Ще один.
І місцина ця ще й досить велика, і можна збирати тут годинами. Як ми бачимо, 2 хвилини пошуку і вже є класний результат. Так, пройдемося ще, покажу вам, як ці красені ростуть.
Поки ти ходиш, вони за тобою виростають.
Надя каже, поки я хожу, вони за мною виростають. Нічого, я теж знайду. О, дивіться, ось воно. Який симпатичний. Далі ще поговоримо про заготівлю цього виду, як готувати і так далі.
Ну, це якийсь просто супер похід. Дивіться, тільки почали. Опа.
Велетень.
Ну, це ще не велетень, можливо, будуть і більші, але це вже досить крупне плодове тіло.
Там ще є.
Тут ще багато є. Отак от, коли пощастить попасти дійсно на активне плодоношення, то можна там буквально за годинку кілька кошиків цих чудових грибів зібрати і отримати масу задоволення. І можливо таке дійсно тільки весною, тому що, як ми знаємо, плодоносить цей грибочок активно в квітні місяці. Звісно, впливає погода, буває довше, буває менше, буває період зовсім короткий, буває збирали навіть на початку травня ще вони були. Але дуже тепло в цьому році, тому я думаю, що кілька разів з'їздимо і вони відійдуть. Тому користуємося моментом, радіємо і шукаємо далі. А ось бувають такі класні знахідки, коли цей грибочок виростає так парно. Бачите, не невеличкі, ще молоді, але от двійня. А ця місцинка, можна сказати, можливо, дещо вологіша, трішки. Ну так от, ще є. Але все одно, от навіть жилет зняв, тому що душно. Я думаю, що 22-23 точно є тепла, для них це забагато. Дійсно, що для цих видів взагалі, ну, плюс 15, я думаю, це максимум, щоб вони гарно плодоносили. Уже коли вище, швиденько починають підсихати і припиняється активне плодоношення. Тож дуже сподіваюся на те, що будуть достойні опади ще, і ми зможемо порадіти їм.
А ще, що мені було завжди цікаво, це їх форма. От іноді конічний зморшок, він буває, ну такий, знаєте, як більш гостренький, буває видовжений, а буває взагалі більш кругле плодове тіло. Ну, я схиляюсь до того, що все-таки на це впливає саме локація і умови, в яких виростає грибочок. Думаю, що впливає і кількість вологи, і температура, і, звісно, кількість освітлення. Тому що ті, які в затінку, за формою дійсно дещо відрізняються від тих, що виросли де більше світла. Ті, що в затінку, вони інакші. А ці, бачите, взагалі такі якісь маленька ніжка. Наче якісь хмаринки з'явилися. Це є надія, що піде дощик. Дивіться, друзі, взагалі шукати конічний зморшок я би вам порадив все-таки там, де є осика. Ну, <coughs> за ці кілька останніх років частіше всього він мені траплявся саме в таких от локаціях. От. Як бачите, можна сказати, що це дещо схоже на чагарничок, але насправді це не так. От. Тут в основному осики ростуть, є берези попадаються. От. От саме такі локації ми досліджуємо, стараємося, коли кудись їдемо, відмічати собі. І потім вони залишаються нам завжди на наступний рік. Тобто можна собі, знаєте, робити таку як невеличку грибну карту і помічати в ній місцинки для того, щоб наступного року завжди мати певний врожай. От. Але, звісно, до цього потратили багато часу для того, щоб ці місцинки відшукати. От. Тому, якщо бажаєте отримати класні враження від походів, покататися на тому же велосипеді, пошукати гарні гриби, не лінуйтеся і вперед. Весна – чудовий час і теж є гарні гриби.
Так, що можна з них готувати? Цей гриб дуже класний тим, що він підходить абсолютно для всіх видів заготовки. Ми його навіть маринували, і він виходить дуже цікавим. Неодноразово в мене їх просили і друзі, тому що подобається смак саме маринованих. Але я зазначу, що мариновані вони досить специфічні, на любителя. Мені особисто дуже подобаються і знайомим моїм, але все залежить від ваших смаків. Ще класний варіант смажити їх на вершковому маслі. Вони дуже ніжні, мають дуже такий приємний смак. А також можна навіть сушити, можна смажити і з цибулею, тобто абсолютно самі різні варіанти. Можна робити з ними навіть плов. Просто рис зі зморшками. Це дуже класно, і з овочами. Теж будуть добре смакувати. От. Взагалі цей грибочок вважається, як я для себе відзначаю, досить цінним, тому що був момент, я поцікавився цінами на них, особливо в Західній Європі. І був дещо, кажучи, м'яко здивований. Вони там коштують досить великі гроші. От, і цінуються як делікатес. Тому похід у нас вдався сьогодні дуже, дуже цікавий. Є результати, ми назбирали свій кошик цих чудових грибочків. От. І я думаю, що ми сюди повернемося, тим паче, що все-таки дощик має бути. Тож хочу вам подякувати за перегляд, за те, що підтримуєте мій канал, сюжети. Не забувайте підписатися, залишити вподобайку та коментар. Дякую.